Десята ранку, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну двісті десята доба. А російські окупаційні війська не припиняють тероризувати громади Дніпропетровщини, зазначили в обласній військовій адміністрації. Вчора пізно ввечері зі ствольної артилерії окупанти вдарили по Великій Костромці Криворізького району. Там пошкоджено декілька житлових будинків. Сталася пожежа в гаражі, яку оперативно ліквідували. Людей не зачепило. Без світла залишилося триста п'ятдесят осель. Енергетики лагодять мережі. Вночі росіяни знову гатили по Нікополю. Місто зі ствольної артилерії обстріляли двічі. Постраждав один чоловік, він дістав осколкове поранення. Було потрапляння снаряду у приватне домоволодіння та в одну із квартир у п'ятиповерхівці. У місті тривають роботи із відновлення електропостачання. В інших районах області обстрілів не зафіксовано. Про ситуацію на Криворіжжі, ворожі обстріли та наслідки повідомив голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Вчора пізно ввечері рашистські організми не втрималися і обстріляли ще раз Зеленодольську громаду, а саме населений пункт Велика Костромка. В результаті обстрілу було частково пошкоджені будинки, але саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Е, ніч, в принципі, пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт протягом ночі обстріляний не був, всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. Ворог не наблизився ні на метр до нашого району. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Зберігаємо спокій, виконуємо свої повсякденні роботи, працюємо усі над нашою великою перемогою, а перемога буде в триста відсотків за нами, ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумнівайтесь, тому що в нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня нація, яку ніхто ніколи не здолав, і наразі ніякий рашистський організм зі своїм бункерним дідом не завоюють і не зламають нас. Тож, шановні, слава Україні і всім гарного дня!
Ніч у Нікополі знову із обстрілами, повідомив міський голова Олександр Саюк. Одну людину поранено, багато руйнувань. Аварійні бригади вже працюють над їх ліквідацією. Ворожі снаряди також понівечили хлібокомбінат, садочок, бібліотеку та декілька магазинів. Були пожежі у квартирі та приватному будинку, вогнеборці їх вже загасили. У Нікополі продовжують усувати наслідки обстрілів. Інфраструктура та комунальні підприємства міста працюють. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся на гарячу лінію. Номери ви бачите на своїх екранах. У Нікополі зазнало пошкоджень у результаті ворожих обстрілів приміщення редакції Нікопольської районної газети «Південна зоря», якій у цьому році виповнилося дев'яносто два роки. На щастя, працівники не постраждали і намагаються відновити випуск газети, бо щиро вірять, що таким чином роблять свій інформаційний внесок у справу перемоги України. Станом на цю хвилину у Кам'янському все нормально. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація контрольована, усі системи життєзабезпечення міста працюють стабільно, повідомив очільник міста Кам'янського Андрій Білоусов. Ситуація на передовій чітко свідчить про те, що ініціатива за Україною, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Українці, українки, щойно взяв участь в засіданні високого рівня щодо продовольчої безпеки. Це засідання відбулося на полях чергової Генасамблеї О О Н. Тематика продовольчої безпеки для нашої держави стратегічно важлива. Це те, в чому ми маємо і маємо зберегти глобальну роль. Це те, що дає нам економічну силу і посилює наше моральне лідерство. Лідерство народу, який допомагає іншим навіть тоді, коли сам знаходиться у надважких обставинах. Ми беремо участь в реалізації продовольчої програми О О Н і допомагаємо країнам Африки. Ми відновили наш морський аграрний експорт, і це дозволяє нам експортувати нашу аграрну продукцію країнам вже на трьох континентах. Працюємо над тим, щоб відкрити для наших виробників ринки Латинської Америки і інших важливих частин світу. Завтра братиму участь в загальних дебатах на Генеральній асамблеї О О Н. Зрозуміло, що у відеоформаті, але яким би не був формат, позиція нашої держави прозвучить, як завжди, чітко і вагомо. Тим більше, що вже розпочався візит першої леді України в Сполучені Штати, розпочали зустрічі в рамках Генасамблеї О О Н. Олена вже зустрілася з першими леді Польщі і Литви. Це наш формат Люблінського трикутника. А також прийняла дев'ять дружин президентів і прем'єр-міністрів з різних країн в Українському інституті Америки в рамках саміту перших леді та джентльменів.
Це перший подібний захід в рамках нашого формату співпраці. Важливі рішення очікую після зустрічі прем'єр-міністра України Шмигаля з лідерами держав на полях Генасамблеї. Поспілкувався сьогодні з американськими друзями нашої держави в рамках глобальної ініціативи Клінтонів, а також з представниками провідних американських інвестиційних кіл. Відчув дуже великий інтерес до України, до нашої відбудови, до наших можливостей, однозначно віру в Україну, добру обізнаність в ситуації в нашій державі. Розвиваємо наші відносини з С Ш А на всіх рівнях. Говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Ключова тематика – безпека. Керівник Офісу Андрій Єрмак провів сьогодні чергову розмову з радником президента С Ш А з питань національної безпеки Джейком Салліваном. Дуже корисно, предметно та ефективно. Продовжуємо стабілізаційні заходи в районах, які були звільнені від російської окупації. Фіксуються чергові факти російських звірств. Люди показують, де в окупантів були катівні, де ховали тіла убитих, дають свідчення про те, хто допомагав окупантам. Я дякую усім працівникам правоохоронних органів, які задіяні у встановленні правди про злочини окупантів. Я дякую усім, хто допомагає їм. Це колосальна робота, яка потрібна заради справедливості, заради покарання кожного винного у злочинах проти українців. Ситуація на передовій чітко свідчить про те, що ініціатива за Україною. Наші оборонці дуже акуратно і дуже хоробро вирішують задачі, які ставить перед ними командування. Хочу сьогодні особливо відзначити вісімдесят першу окрему десантно-штурмову бригаду за сміливість при звільненні населених пунктів на Донеччині, а також дев'яносто третю окрему механізовану бригаду за героїчну оборону Бахмута і Соледара. Дякую вам. Дякую всім нашим героям. Звичайно, сьогодні доволі шумні новини з Росії, багато запитань щодо цього, але що, власне, сталося? Що прозвучало з того, що не звучало раніше? Наші позиції чіткі і добре відомі. Тільки це нас і має цікавити. Не те, що звучить десь, а те, що є нашим завданням. Більше підтримки для Збройних сил України, більше підтримки для розвідки, більше підтримки для сил спеціальних операцій, більше підтримки для Служби безпеки України, для Нацгвардії, для поліції, для прикордонників, для усіх, хто поступово відновлює нашу територіальну цілісність. Наші позиції не змінюються від шуму чи будь-яких анонсів звідкись. І маємо в цьому повну підтримку наших партнерів. Ми інформуємо усіх суб'єктів міжнародних відносин про те, що відбувається. І бачимо розуміння не тільки від наших партнерів, але і від тих держав, які намагались триматись осторонь нашої боротьби.
Будуть кроки на підтримку України у таких обставинах і від ключових міжнародних об'єднань. Тож зберігаємо тиск, зберігаємо єдність, захищаємо Україну, звільняємо нашу землю і не проявляємо жодної слабкості. І я дякую усім друзям і партнерам України за сьогоднішнє масове, принципове, тверде засудження намагань Росії розіграти чергові псевдореферендуми. Слава кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава нашому прекрасному народу. Слава Україні!
Героям слава! І в продовженні теми оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утриманні захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Здійснює заходи щодо перегрупування своїх військ, постійно веде повітряну розвідку, обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення. За минулу добу противник завдав вісім ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сто двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Внаслідок обстрілів з боку російських військ за поточну добу постраждала інфраструктура понад п'ятдесяти населених пунктів. Серед них Оскіл, Слов'янськ, Сіверськ, Олександрівка, Соледар, Бахмут, Велика Новосілка, Времівка, Вугледар, Степне, Запоріжжя, Нікополь та Очаків. Ударами по місту Миколаївка ворог намагався уразити Слов'янську ТЕС. Зберігається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник продовжує обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів. На Сіверському напрямку в районах населених пунктів Залізний міст, Михайлове і Гута Студенецька Чернігівської області та Соснівка, Голишівське, Юнаківка і Тур'я Сумської області. На Слобожанському напрямку в районах населених пунктів Ветеринарне, Гоптівка, Глибоке, Дергачі, Грушівка, Куп'янськ та Кам'янка. На Краматорському напрямку Донецьке, Студенок, Ярова, Тетянівка, Богородичне, Пришиб, Щурове, Старий Караван, Райгородок, Миколаївка, Роздолівка, Олександрівка та Григорівка. На Бахмутському напрямку Сіверськ, Верхньокам'янське, Виїмка, Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Миколаївка, Друга, Зайцеве, Суха Балка, Юрівка та Нью-Йорк.
На Авдіївському напрямку Бердичі, Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Парасковіївка, Новомихайлівка та Первомайське. На Запорізькому напрямку Новопіль, Времівка, Велика Новосілка, Новоукраїнка, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Володимирівка, Залізничне, Гуляйполе та Червоне. На Південно-Бузькому напрямку обстрілів з боку противника зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, це Високопілля, Миролюбівка, Кар'єрне, Новогригорівка, Білогірка, Благодатівка, Андріївка, Зоря, Шевченкове, Тернові Поди, Правдине та Мирне. Завдяки успішним діям Сил оборони ворог продовжує зазнавати втрат в живій силі та техніці. Зокрема, в результаті ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника дев'ятнадцятого вересня поточного року підтверджено ураження місця зосередження особового складу у Пологівському районі чисельністю понад двадцять осіб, у Мелітопольському районі складу боєприпасів, п'яти одиниць військової техніки та понад двадцяти військовослужбовців. У районі населеного пункту Кам'янка десяти одиниць військової техніки та понад десяти військовослужбовців підрозділів окупаційних військ. Також підтверджено знищення комендатури в місті Сватове Луганської області, де противник організував штаб та склад боєприпасів. Для поповнення втрат особового складу підрозділів окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей триває примусова мобілізація місцевих жителів. Зведені загони окупантів затримують та відправляють до пунктів збору чоловіків призовного віку для подальшої відправки на доукомплектування підрозділів, що зазнали втрат в боях з силами оборони України. За добу наші війська відбили атаки противника в районах населених пунктів Веселе, Курдюмівка, Миколаївка Друга, Бахмутське, Зайцеве, Майорськ, Первомайське, Мар'їнка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала понад двадцять ударів по ворожих позиціях. Підтверджено ураження дев'ятнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та двох позицій зенітних ракетних комплексів. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони знищили один Су двадцять п'ять та чотири Б П Л А противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу завдали вогневе ураження по сорока об'єктах противника. Зокрема, по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, тринадцяти районах зосередження артилерії, а також по семи складах боєприпасів. Втрати ворога уточнюються. Віримо в Зе Се У, разом переможемо. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Одне із найнебезпечніших перехресть у Дніпрі розташовано на лівому березі міста на перетині Мануйлівського проспекту та вулиці Луговської. Тут чи не щодня трапляються дорожньо-транспортні пригоди. У мешканців прилеглого житлового масиву своє бачення, як можна зменшити в рази кількість аварій на цьому перехресті. Люди просять забезпечити їм безпеку пересування. Із містянами спілкувалася наша знімальна група.
Майже нескінчений потік транспорту в чотири полоси з віадука на Мануйлівський проспект. Посередині траси йдуть трамвайні колії, поворот у двори і на вулицю Луговську. Та чомусь жодного знаку про обмеження швидкості чи якоїсь розмітки, яка б допомогла водіям орієнтуватися, тут немає.
Ни разу за тридцать лет не был, не была нанесена разметка на данном перекрестке. То количество Д Т П, которое происходит на этом э, перекрестке еженедельно, ну, исчисляется десятками.
До того ж і огорожа Воронцовського ринку, розташованого впритул до дороги, не тільки забрала пішохідну зону у перехожих, а й закрила огляд водіям.
Все жильцы, которые заезжают и выезжают из этих э, многоэтажных домов, девятиэтажек, они вынуждены, они вынуждены, подъезжая к этому перекрестку, э, наблюдать э, следующую картину. То есть несущиеся с огромной скоростью автомобили, забор, который перекрывает видимость. Мы не видим машины слева абсолютно.
Выезд э, здесь перекресток. Невозможно ни выехать, ни заехать. Люди погибают, сбиваются, потому что на скорости есть поворот. Есть следующий выезд.
Місцеві мешканці дивуються, чому за тридцять років на цьому перехресті так і не спромоглися встановити велике дорожнє дзеркало, щоб у ньому водії могли бачити потік автівок з віадука.
Отсутствие зеркала с правой стороны на столбе. Большого, красивого, удобного, правильно расположенного зеркала, чтобы водитель мог наблюдать те автомобили, которые едут с левой стороны. Почему здесь э, бесконтрольный вот такой проезд, выезд? Это очень опасно. Почему, и опять же, мы находимся в четырехстах метрах от главного офиса А Н Д района, где сидят все наши депутаты. Они что, этого не видят? Они этого не замечают?
Містяни навіть не знають, що замість районної ради тепер районна адміністрація, в якій є чиновники, яким варто було б звернутися до відповідних органів і подбати про безпеку місцевих мешканців. Тож звертаємо увагу всіх, хто має опікуватися цим важливим питанням. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини Д один.
І до інших тем. Сьогодні православні християни відзначають велике свято – Різдво Пресвятої Богородиці. Цей день знаковий і для одного із дніпровських храмів Православної церкви України. Детальніше нам розкаже журналістка Маргарита Сопільняк, яка з нами на прямому зв'язку. Маргарито, вітаю.
Вітаю, Павле. Сьогодні у храмі Різдва Пресвятої Богородиці особливий день. Відзначається храмове свято. Адже даний храм назван на честь сьогоднішнього свята Різдва Пресвятої Богородиці. О дев'ятій ранку розпочалася архієрейська божественна літургія. Ми бачимо, що вона наразі також триває, багато людей на порозі до церкви. Одразу після цього ми поспілкуємося з настоятелем храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталієм Лопушанським та з парафіянами. Також хочу додати, що сьогоднішній день, сьогоднішнє свято слід зустрічати у родинному колі. Також вважається, що дуже важливо сьогодні допомагати і матеріально, і морально усім, хто цього потребує. І, звичайно, слід дякувати Богородицю за все, що ви маєте, і молитися, молитися за Україну і за наших воїнів. Також сьогодні а, не слід виконувати важку фізичну роботу, сваритися, конфліктувати, зловживати алкоголем і лаятися. Тож будьте в гармонії з собою. Я усіх вітаю зі святом. Все буде Україна. Павло, передаю тобі слово.
Дякую, Маргарито, за цікаву розповідь. Будемо чекати від тебе більше інформації. І з нами на прямому зв'язку була журналістка Маргарита Сопільняк. Продовжимо випуск. «Скарбниця душі народної» – так називається виставка миколаївського розпису, яку відкриють двадцять третього вересня у Новомосковському міському історико-краєзнавчому музеї імені Петра Калнишевського. Для кожного українця важливим є збереження автентичності спадку поколінь, його примноження та популяризація. Новомосковський музей запрошує у світ стародавнього розпису в сучасному відтворенні. В експозиції представлені роботи новомосковських майстринь. Працюватиме виставка протягом вересня-жовтня. І про спорт. Сьогодні збірна України із футболу зіграє свій четвертий матч у цьогорічному розіграші Ліги націй. Суперником синьо-жовтих буде збірна Шотландії. Після трьох стартових турів підопічні Олександра Петракова очолюють турнірну таблицю групи Б один із сімома заліковими балами. Гра відбудеться у Шотландії на стадіоні Хемден Парк у Глазго. Матч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на середу, двадцять перше вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від семи градусів тепла вранці до п'ятнадцяти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож обов'язково залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Побачимось на Д один.